Найпершими засобами для миття посуду були попіл та пісок. Сьогодні хімічна промисловість пропонує набагато ширший асортимент. Утім, ми, як завжди, шукаємо українську продукцію. Українські миючі засоби для посуду можна придбати аж від тридцяти виробників. Щоправда, більшість із них продаються не в роздрібних магазинах, а лише через мережу інтернет.
За счет э, размещения производства в Украине мы даем возможность потребителю сэкономить ровно в два раза.
Але не тільки ціна робить українські миючі засоби конкурентними.
На самом деле, действительно, здесь компоненты такие же, как у дорогих заграничных аналогов.
Ну і, як стверджують самі виробники миючих засобів, їхня якість вимірюється трьома пунктами.
Для средства на самом деле важно, чтобы оно хорошо мыло, хорошо пенилось и было достаточно густое.
Вірити рекламі про те, що одна крапля вбиває увесь жир, не варто. Як бачимо, це не працює. Ми перевіримо наших піддослідних більш традиційним способом. Будемо мити посуд. У нашому експерименті беруть участь закордонний миючий засіб, вартість шістнадцять гривень. Українських за таку ціну ми можемо купити аж два. Беремо рідкий миючий засіб за вісім гривень. І ще один сипучий вартістю п'ять гривень. Для експерименту ми взяли також вісімнадцять замащених маслом тарілок і три тазики із холодною водою. Перший пішов. Тестуємо зарубіжного виробника. Отже, десь на дев'ятій тарілці наша губка втратила свої миючі властивості. Але ми ще не зупиняємо наш тест. Переходимо до нашого українського члену змагань. Позначку у дев'ять тарілок подолано, але сил нашому засобу вистачило б ще на кілька тарілочок. І тепер будемо випробовувати найулюбленіший засіб українських жінок – сипучий засіб. Насипаємо трохи засобу на губку. Стартує непогано. Жир, звичайно, зникає моментально. Піни ніякої немає абсолютно. Але вже на третій тарілці наш сипучий засіб зійшов з дистанції. Маємо результат. Сипучий засіб українського виробництва впорався лише з трьома тарілками. А от закордонний та українські рідкі засоби для миття посуду змогли перемити однакову кількість тарілок – по дев'ять. Навіть якщо вони відмили майже однакову кількість тарілок, наш удвічі дешевший. І, будь ласка, не забувайте, посуд треба мити лише в рукавичках.